Насправді серед неукраїнців на світі є не так багато людей, які б любили і так переживали за Україну, як цей ірландський репортер. Тож зараз. Я на пляжі на півдні України the... в Одесі над морем повний And місяць, і всі тримаються the... за руки. Святкують захід сонця та саме життя. останнім часом я отримую дуже багато повідомлень від українців. Вони пишуть, що люблять, коли я публікую сторіс в інстаграм про життя в Україні. Вони кажуть, що це нагадує їм про дім, і що все, чого вони хочуть, це повернутися додому. За ці короткі два роки, що я провів у цій країні, я просто не можу повірити, наскільки вона прекрасна. стільки красивих міст, Карпати, куди не глянь, краса. Українці мають якесь дивовижне вміння перетворювати морське узбережжя на справжню магію. щовечора тут хтось грає на піаніно на всьому пляжі, і це просто неймовірно. Усе, чого вони хочуть, це повернутися додому, і все вони ніколи нікого не ображали, не нападали на інші країни, не чинили зла своїм сусідам. Вони просто хочуть додому, але не можуть, бо їхні сусіди божевільні. І це найбільш болісна частина, коли люди просто хочуть повернутися додому, і хіба їх можна за це звинувачувати? Бо ця країна неймовірна. Українці дали мені відчути себе як удома, перебуваючи тут. Тут багато краси, так багато краси, яку Росія намагається вкрасти. І це ще одна річ, про яку варто завжди пам'ятати.